Ваше Пресвященство, як ви дивитеся на це, що уряд скасував комісію у справах віросповідання і релігії?
Властиво, комітет у справах релігії.
Комітет.
Значить, є така справа, що важко дати таку однозначну відповідь. Комітет у справах релігії повстав в часах комуністичних, тому що в нормальних державах, де панує демократія, чогось такого немає. Там, скажімо, ті відносини між церквою і державою, вони базуються на інших правах, на іншій площині. А такі практичні справи, як реєстрація нових спільнот чи вирішення інших проблем, віддано до відповідних міністерств, таких як Міністерство юстиції, а в нашому випадку тепер це буде Державна реєстраційна комісія і Міністерство культури. Будуть, якби, взяли на себе ті обов'язки, котрі мав перед тим Державний комітет у справах релігії та національних меншин, так то називалося. Властиво, я би сказав, що вимагання демократичного часу і тих перемін, котрі весь час тривають в Україні, вони накидали б цю думку, що такий комітет, властиво, вже повинен поволі переставати існувати. Але беручи до уваги таку, може, я б сказав, нестабільну релігійну ситуацію в Україні, релігійну підкреслюю, вона в якійсь мірі зумовлювала потребу цього комітету, тому що все було зосереджено в руках людей, котрі в тій чи іншій, чи в більшій, меншій мірі були компетентні в виконанні своїх обов'язків. Наприклад, реєстрація нових релігійних спільнот. Тут я не говорю про те, що ми називаємо традиційними релігіями, їх є більше, я не буду їх називати, але є новітні течії, чи можна сказати, віяння релігійні або псевдорелігійні, котрі під маркою релігії стараються зареєструвати спільноти, котрі, властиво, не мають нічого спільного з релігією. Тут приходить небезпека. Все-таки комітет мав експертів, котрі орієнтувалися, чи така спільнота має право на реєстрацію. Тепер, якщо такого фільтру не стане, його забракне, є у нас дуже серйозні побоювання, що течії, віяння, я б не хотів вживати секти, але, на жаль, і секти, і дуже небезпечні, котрі в своїх статутах напишуть дуже гарно, гладко якісь певні свої наміри, благі наміри, котрі не суперечать законодавству України, і Державна реєстраційна комісія буде змушена їх зареєструвати. А під тою прикривкою, під тим плащиком може укриватися дуже небезпечне віяння чи секта, і то деструктивного плану. І цього ми, власне, боїмося. І тому ми були думки, що поки що такий комітет нехай би краще існував. Я думаю, ми вже мали зустріч з міністром культури, там був рівно ж глава тої реєстраційної комісії, ми сказали про всі наші побоювання і будемо шукати все-таки виходу. Думаю, що буде створений, я так думаю, ще це не є офіційно, натурально, і не від нас то залежить, але що в Міністерстві культури все-таки буде група певних людей, експертів, може і, власне, з давних працівників з Державного комітету, котрі будуть якось так зосереджені в певний департамент при Міністерстві культури. Так то може бути, але ще поки що не знаємо, тому не можу нічого сказати.
Як нині виглядають відносини між церквою католицькою та державою?
Тож вони не змінилися, в суті не змінилися.
Є якісь покращення?
Я б не сказав, що ані покращення, ані погіршення ми не відчуваємо в жодній мірі. Немає якихось в нас проблем з реєстрацією релігійних спільнот. На цей момент вони будуть дещо призупинені, тому що йде реорганізація. І якраз Державний комітет в цих днях перестав фактично існувати. До 20 лютого він ще існував, тепер якраз він перестав існувати, і ці функції перебирає на себе Міністерство культури і Державна реєстраційна комісія, як я вже говорив. Якийсь час треба буде, щоб вони зорієнтувалися і технічно змогли знову реєструвати спільноти. Я думаю, що той час не буде все-таки занадто довгий. Якщо йде про відношення і співжиття, наше, я б сказав, співіснування церкви і держави, ми не відчуваємо якихось різниць. Римсько-католицька церква не мала якихось особливих привілей і не відчувала, що вона якоюсь є іншою категорією. Поки що це ще не змінилося. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій функціонувала так і функціонує. Вона об'єднує всі церкви, головні церкви України, релігійні течії. Але що поки що в нас не було ще зустрічі з президентом, все-таки надіємося, що до такої зустрічі дійде. Раніше ми зустрічалися систематично, як з президентом Кравчуком, так і з президентом Кучмою, з Ющенком, з прем'єр-міністром України Юлією Тимошенко. У нас були такі систематичні, конструктивні зустрічі. Я думаю, що все-таки ця модель повинна повернутися, тому що немає іншого виходу. Як-не-як Всеукраїнська рада церков, вона охоплює 95% релігійних організацій України, тих зареєстрованих 95% відсотків, це дуже великий відсоток. І тому не рахуватися з таким органом, як Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, неможливо. Я думаю, що влада все-таки почне усвідомлювати, наскільки важлива є співпраця з релігійними організаціями.